Мої вітання. Традиція незмінна завдяки людям, хто донатить, підтримує наших захисників. Тож починаємо з гарних новин. Купили РЕБ, загальна вартість сімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Квитанція на екрані. Велика щира подяка кожному, хто донатить. А тепер працюємо. Чи правда, що кадирівці у згоді з зе ес у і саме через це не чинили опору при заході в Курську область? Е, Ви знаєте, якась доля правди тут є. Я думаю, що якийсь, е, все ж таки договір, якщо це можна так назвати, або, е, співпраця, вона існує. І я на це натякала в минулому ефірі або позаминулому. Але ж, е, то тільки доля правди. А, е, ситуація і, м, весь, е, цинус цієї ситуації заключається лише в тому, що, е, Курська область, е, така ж дирява, як і кадирівці, як виявилося. Далі поїхали. Бункерний заборонив завдавати ударів по енергетиці України, бо очікує на договірняк. Типа, він, він не б'є, а що, а ми що йому за це? Чи правда, чи ні? Ну, давайте, чи Путін заборонив завдавати ударів по енергетиці, бо очікує на договірняк. Якась херабора, а не інформація, щось не те. Так, ка ен двадцять три, корейський аналог Іскандера, новий виклик для України. Чи вдасться знайти протидію, чи вдасться зупинити поставки? ка ен двадцять три. Дивіться, ка ен двадцять три, двадцять три це не про новий вид е, типу там Іскандеру, чи що, да, як там це називається? Да, китайський, корейський аналог Іскандера. Ні, це не та історія. Це історія про те, що там запчастини однієї з країн, які нас підтримують. І назва вона змінилася, але запчастини не змінилися. І ми з вами про це дізнаємось. Чи є загроза від е, цих е, Скажіть мені, від цієї зброї? Так, вона є, ем, допоки не буде миру. Але поставки дуже сильно знизяться, коли світ дізнається, хто виробник, хто поставляє деталі для цього. Оце цікаво. Правління бункерного почалося зі славнозвісного Курська, вона потонула, може, Курськом і закінчиться. Ні, не закінчиться, закінчиться великим церковним святом. Отам і порадіємо, отам і погуляємо. Так, далі. Чи зачепить радіація з Курської АЕС Україну в разі підриву? Курська АЕС чи зачепить Україну в разі підриву? Обов'язково так. Нехай таке не збувається ніколи. І по повітрю зачепить, і по воді зачепить. Зачепить, тобто, не дай Боже. Так, далі. Вчорашня провокація на Запорізькій АЕС. Дивилися відео за вчора. Чи вдасться обміняти Курську АЕС на ЗАЕС? Донат п'ятсот гривень. Дякую, молодці. До речі, дякую за ваші відгуки, за ваш зворотній зв'язок щодо кремів, які ми з вами розігрували. Дуже приємно. Так, значить, чи вдасться обміняти, чи вдасться обміняти. Це не рівноцінний обмін. Не буде такого, що ЗАЕС на ЗАЕС. Ем, бо з нашої сторони будуть якась третя сторона на ЗАЕС, а з тієї сторони ЗАЕС буде більш обмінюватися на території, а не на електростанцію. Ну, також непогано. Чи буде після завершення війни санітарна зона на території Курської, Білгородської областей? Давайте це будемо дивитися після завершення війни.
Україна планує повністю знищити російську авіабазу Халіно або Халіно у Курську. Ну і нащо про це писати? Планує. Ну, не треба про це не писати, ні говорити. Нехай собі тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог. Що по обстрілах на цей тиждень? Чи станеться масова відповідь за Курськ саме на цьому тижні? Дати обстрілів є у відео на серпень, загрози по місцях і по датах. Так що отакі у нас з вами справи. На цьому все. Дякую.